З восьмим березня всіх, з Міжнародним жіночим днем. Бажаю всім щастя, здоров'я, терпіння, взаємопорозуміння, мирного неба і всього, чого ви хочете собі самі побажати. Щоб все у вас здійснилося. Класно. Як все-таки легко поздравляти чужих жінок. Ти зараз того сказав пару слів, тобі вже тут пишуть спасибо, лайки ставлять. А що робити з своєю жінкою? Що з нею робити? Що їй подарити? Ти ж коли вже женатий, ти автоматично винуватий. Що б ти не зробив, все одно буде не то. Ну що, зараз просто словами тако скажеш. Скажуть, що я в тебе не заслужила хоча б на якусь квіточку. А я тут ходжу по полю. Квіток нема. Ще рано. Ну, куплю тюльпан. Скажуть, що маленький, скільки з тобою прожила, заслужила лише на один тюльпанчик, не міг букет купити. Купиш букет, скажуть, що ми ж за ці гроші можемо цілий місяць жити і ні в чому собі не відказувати. Ти бачив, які ціни? Ах, що ж це робити? Ну, ладно, коротше. Це вже мої проблеми, я буду думати. А вас ще раз з святом. О, точно. Котики. Це ж вербова гілка. Дивіться, котики зараз подарую, вони обсипляться. А вона собі з лози може на Пасху ще й кошик сплести. <laughs> Два подарки в одному. Геніально. Мужики, пользуйтесь.